Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. Сьогодні в цьому відео ми піднімемо ще один 25 ранг на моєму аккаунті. Цього разу це буде Отіс. Апаю я його на карті Політ Фантазії. Вибачайте, що заговорююся. Зразу хочу подякувати таким людям, як Артур, Нікіта, Байрон БС і ще Торфу. Торф мене снайпив один раз, ще пробував останні каточки снайпити. Байрон БС мені допомагав Нікіта, там були трешові карти. Сам більше допомагав Артур, за що я йому теж дякую. До речі, цього відео прев'ю робив також він. Якщо не забуду, ссылку лишу. Йдемо в каточку, можливо, зараз візьму топ-3 і перемога. Ну, потратив я на Отіса, ну, приблизно 5 днів. Якщо рахувати по годинах, мінімум 10. Мінімум 10 годин просто в нікуди. Тобто карти були. Якщо знову ж таки знайду, якщо мені не буде лень, то тут от зараз появляться скріни, на яких картах я апав. Нереально апатися, нереально просто. Я дуже багато часу використав і частково ще й в мінус пішов. Одні ближники, не повезло, взагалі не повезло. Ми з Пайпер треба тімитися. Зараз. Тихо. Добре. Ну, Пайпер вроді не крисить, але мене інші починають крисити. Мене просто ближники винесуть, бо я для них доволі таки сильна проблема. Мене просто Емс жене. Не просто виганяє Емс. Тікаємо. Все, треба виносити Емс. Просто виносити Емс, бо вона якась взагалі. Все, топово. Мінус Емс. І давайте я пробую набити ульт. Пробую набити ульт, але мені здається, мене так само можуть вигнати, як і любого іншого бравлера. Топ-6. Топ-6. Я ризикувати взагалі не хочу. Я вже тільки за сьогодні апаюся вже години 3 або 4. Тому ризикувати мені зараз. Ні. Добре, окей. Окей, одна катка не страшно, це мінус 3 кубка. Це нормально. Зараз виправимо. Головне не піти в тильт. Я зараз просто боюся тильту, тому що я вже записую третій раз. Ось. Перший раз я записував перший день, як спокійно апався взагалі без сливів і просто на фінальних катках пішов тильт мінус 50. Другий день. Карта була погана, тому ми тут чуть відапали з Артуром, потім слили. Тихо. Я цього не очікував. От такі каточки дуже обідні. Просто би зараз мені мінус 10 або мінус 9 дали, скоріше всього, мінус 10. І це рахуйте дві каточки, тому що топ-1 взяти для мене доволі важко. Ось ця карта мені дуже подобається, але мене жмуть. Не жмуть, мені не давав вийти вольт. Бит.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Я зараз просто переслуховую, який я бред несу. Вибачаюся ще раз, що заговорююся, язик цілий день заплітається. Сорі, що путаюся. 2 години вже говорив просто з друзями, бо просто нереально вже зараз апатися, плюс під музичку. Це єдиний шанс, я не знаю. І Бит знає, Бит в мені, я думаю, сумнівається, він бачив, що я не дуже відіграю. Принаймні в той момент я погано відіграв. Окей, все, топово. Не знаю, я попробую затімитися з цією тімою, но. Мені здається, мене можуть крисанути просто і банально.
Мені потрібна ульта. То єдине, що мене спасає від всяких фенгів, хоча, чесно кажучи, я просто не встигаю. На мене злітає фенг або бас, я просто не встигаю кинути ульт. Або банально не попадаю. Секунду, мушу поставити на паузу. Так. Топ-6, топ-6. Давайте будемо пробувати вже виганяти там Леончика. Окей, мех я вроді довіряю, хоча знову ж таки, в будь-який момент можуть крисанути. Я не знаю. Я хочу попробувати закрисити кольта, все-таки 4 банки, непогано, но ну не знаю. Що, будемо пробувати. Ось цей бравлер теж небезпечний, дуже небезпечний. Але я дуже оцінив нового бравлера, у нього одна тичка. Коротше, для ближньої битви це імба. Зараз будемо крисити кольта, я так думаю. Все, погнали. Добре, шикарно. Шикарно, топ-3. Топ-3. А скільки мені ще залишилося доапати? 3 кубки. Ну, в принципі, нормально. Я не пам'ятаю, про що я говорив. Прийшлося зробити склеєчку, ну окей. Все, 3 фінальні кубки. Народ, напишіть, кого мені наступного апати. Там лишилось не так багато бравлерів. Я на старому аккаунті апав Байрона на 25-й, але тоді, як він тільки-тільки вийшов. Якось на другий місяць апнув, як він вийшов. Тоді було шикарно. А зараз я не знаю, там вроді би щось пасівку міняли чи що. Йой. Ну, мені треба хоча б баночку, окей. Тімимося, то тімимося, але головне, щоб мене не крисанули. А, стоп, то Бастер, я думав, що Гавс. То капець, що вони з тими скінами роблять? Я просто не впізнаю бравлерів. Я не дивлюся за новими скінами, головне, щоб мене зараз не стягнули. Чуть піднаб'ю ульт. Надіюся, ну, вроді нормально. Вроді нормально, тільки мені капець як страшно. Там баз летить. Там летить баз. На мене зараз один з базів, напевно, залетить. 9. 9. Тихо. Ну, пліз, не крийся. 5, 4 ближника, я дальник. Ще й доволі таки небезпечний для ближників. Так, народ. А може один ближник вам пригодиться? Ні. Тихо, тихо, окей. Ну він, типа не хотів. Так, добре. Виносити Шеллі чи не виносити? Я думаю, для базів це буде корисно. Але я не знаю, знову ж таки, як тоді на мене, можливо, залетять. Ой, так, Шеллі, Шеллі. Кого виносимо? Кольта виносимо. Давайте виносити кольта. Окей, sorry, Кольт. Мені, ну, так, мені би ліпше з ним затімитися, але мене тоді з тіми виженуть. Тому, напевно, я все-таки. Та, напевно, все-таки буду виносити кольта, все-таки їх п'ятеро. Кольт. Ну ні, Кольт би був мені корисним тімейтом. Я думаю, в нього зараз капець як бомбить. Все-таки я маю йти проти ближників, а я дальника гашу. Ось, бачите, Ворон. Ворон мудріший, ніж я. Ворон мудріший. Мінус перший бас. Зараз наша тіма просто розвалиться. Тепер не знаю, чи буду кришити Шеллі, все-таки в неї теж дальня атака.
Бас, що ти робиш? Ну добре, я. <laughs> Мені страшно. Шелі крисанула. Так, головне прожати ульт в потрібний момент. Тихо, добре. Є. Мінус ворон. Не мінус. Добре, мінус ворон, мінус ворон. Окей. Зараз будемо крисити вже база. На жаль. Ні, sorry, я все зроблю вже для того, щоб апнути 25-й, тому. Є, все, це 25-й. Шикарно. Шикарно, тільки я хочу топ-1. Я хочу топ. Sorry, якщо чути, що як я клацаю по екрані агресивно. Ну добре. Якби я попав ультою, я думаю, там, я би взяв топ-1, скоріше за все, но. І так непогано. Це ще один 25 ранг. Я дуже задоволений. Так, тепер давайте виберемо, кого ми будемо апати наступним, тому що, ну, потрібно вже це вирішити на кінець. Так, ось, в мене Джин ще не апнутий. Він бравлер хороший, але мені за нього грати доволі таки важко.
Особливо ультою. Далі. Цього Дага. Я його апав, але там карта потрібна нормально. Далі, РТ. РТ, не знаю, для мене теж доволі таки важкий бравлер. От Ріку я хотів апати, вже давно хотів апати. Не знаю, як в мене було 25 тільки 9, я його хотів апати, але в мене просто не виходить. Гром дуже хороший бравлер, але там на штольні, наприклад, в дуо можна. Ну і далі, я не знаю, Байрон. Байрона, якщо купити, в принципі, пасівку, то можна, плюс голди в мене хватає. Так. До речі, Вілоу ще не апнув на 500. Ну, коротше, народ, подивіться, зараз тако повільно проведу, щоб ви могли подивитися по покупках, можливо, щось ну, порадити в коментах. Буде цікаво почитати, я стараюсь читати всі коменти і.
І на рахунок відеороликів, чому я апав так сильно Отіса, чисто через те, що просто не було що знімати, я би, звісно, на інших картах апав, але відоса просто не було. А про 46 тисяч кубків я планував зазняти в день кінця сезону, бо я не знав, що буде кінець сезону. І просто банально я забув, мені там зняло 300 кубків, я розумів, що за день я то вряд ли відапаю. Ось такі справи на даний момент. Ось такі справи. Плюс я зараз почав вести другий канал, на який ссылки поки давати не буду, хочу подивитися, чого я зможу добитися. А на цьому каналі БС буде виходити, можливо, ще Clash Royale. Неможливо, а скоріше за все, але рідко, надіюсь. Відоси буду старатися записувати по мірі можливого. Ну, все, на цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До нових зустрічей. Дивіться відео, які ще не бачили.